Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сяєш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. Свята Рікта, гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть всхавчностей. Твій світанок, твоє священне шество, видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої, джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя оповиті тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебеенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю.
Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним.